Джай Фортунадо. Філіппіни. Рейтинг 1972. Ну, давай D6, давай підемо. Ще Вінінген. Ні. Ясно. Все ясно. Що ти, еншпіліст? Філіппінський? Чи ні? Є 5 треба вдарити, я думаю. Ну, він буде тут мене мучити. Так, якщо ферзь 7 сюди. D5. Не знаю. Якщо пункт B5 заберу. Щоб тут не стрибав, C7 розіграю просто. Спокійно. А, ти. Слонів міняти хочеш. Я проти. Ні. Десь на слона. Ти що, серйозно? Якщо я взяв, ти взяв, я взяв. Кінь d5. Підвисає слон. Кінь d5 зразу може зіграти. Я все рівно тут б'ю. Нічого не знаю. Взагалі можу три фігури забрати. За ферзя? Реально. Ці три фігури можна забрати, якщо він зіграє кінь d5, ну типа. Ну, типа. Тепер висить кінь.
Так, ти кого забрав? Кобилку. Кінь d5. Да, філіппінський. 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 Да, тут ще пішачка від'їсть після взяття тут. Так, кінь d5. Проблема в тому, що він шахом б'є. Тому приходиться йти сюди. Е5 зараз зіграєш. Все у нього все добре. Круто. Це ж круто. Да, і тепер на F6 лізе. Ще тут слона віддасть. О, цього забере нашого. Так. Так. Якщо так, то ми так. Якщо так, то ми як? То ми так. Не встигає суперник, тепер встигає суперник. Якось захистимось. Сюди може піти, так? Да? Да уж. Ну, активніше, звісно, фігури стоять.
Ну, мабуть, рівна позиція, не знаю. Що він тут хоче придумати? Тут побачимо, кстати. Ой, блін. Да, ні, не хочу. Не з цим ендшпілем вимочу просто. Хочу подивитись, де мої помилки. Це помилка виявилась. Кінь b5 був хід. Угу. Дві фігури за ферзя всього, да? Ну, окей. Ну, що тут? Ну, нулі, ну. Треба було міняти туру. Ну, якось я не хотів дозволяти йому. Тут у нього фігури класно взаємодіють тут.
А, ми міняємо слона? Ні, не міняємо. Слон c5. Міняємо, буде прохідний пішак. Тут заставляємо взяти. Ні, ну якщо розуміти, що ми поміняємо слона на наших умовах, ну то ясно, да. Тоді в нас нормальна позиція. Втримується. Тут дуже сильний слон його був. Мабуть, цей, що я взяв на F6, погано вийшло. Ні, нормально. А тут у нього вже перевага. Це один хід. Да. Вести короля помилка була. Активізовувати туру треба було. Ну, окей, ну тут все рівно в нього перевага залишається. Король Е3, тура С4, ну, тура F8. Втрачаємо тут, да. Ну, тут тоді тут все втратиться. Ну, окей, так сказати, що я прям погано грав, ні, ну. Ну, суперник молодець. Ну, окей.